Сьогодні знов поговоримо про відгодівлю бройлера. Мене часто запитують, чи можу я годувати свого комбі... бройлера з зернової групи, там пшеничка, кукурузка, ячмінь, люди паї получають, у багатьох є своя зернова група. До речі, скажу, можна, проте ви повинні враховувати те, що на зерновій групі буде менше набір ваги, довше рости, тому що, по-перше, комбікорм, він збалансований по вітамінам, по вітамінам. По-друге, він проходить термічну обробку. Тобто при попаданні на гранулятор під високим тиском суміш комбікормів нагрівається, і вона практично готується, тобто він вариться там, грубо говоря. Тому комбікорм засвоюється на дев'яносто процентів бройлера, а зернова група процентів на сорок, ну може до п'ятдесяти. Все остальне виходить естественным путем, как говорится. До речі, хто хоче кормити зерном, у нас є від нашої фірми Крамар таке от Б М В Д для птиці. Він універсальний. Він підходить і для бройлерів, і для кур-несучок. З зворотньої сторони мішка є таблиця, як правильно давати цей Б М В Д. А я нагадую, що ми знаходимося в місто Миколаїв, Веселінська, тридцять чотири. От, для постійних покупців у нас діє система знижок, а також для першого покупця на день знижка п'ятдесят гривень на мішку. Чекаємо вас у нас. До зустрічі!